Доброго дня, мене звати Софія Малиш, я лікар-дерматолог-трихолог та сертифікований тренер компанії RegeneraUA. І сьогодні ми обговоримо з вами новинку трихоскоп з вбудованим штучним інтелектом. Це перша розроблена незалежна система для аналізації стану та патології шкіри голови та волосся. Технічні характеристики та переваги продукту. Перше – це збільшене зображення, інтегрований модуль, який є сенсорним, і ми маємо можливість збільшити та редагувати наше зображення при потребі. Програмне забезпечення українською мовою. Український інтерфейс зрозумілий як для пацієнта, так і для лікаря. Конструктивні особливості – це оптичний модуль, змінна насадка для збільшення, регулювання фокусної відстані для максимально класного зображення, кнопка ультрафіолетової дезінфекції, кнопка фотофіксації та фіксація фокусу. Камера високої чіткості шістнадцять мегапікселів, що дозволяє отримати високоякісне зображення при змінах та патологіях шкіри. Аналізатор постачається з передвбудованим програмним забезпеченням. Запуск та авторизація. Увімкніть пристрій, логін і пароль відразу записані в пам'яті пристрою. Відкрийте застосунок Good Hair ей ай. Перевірте, що логін і пароль підставились автоматично. А зараз ми проговоримо про програмне забезпечення. Це перегляд у реальному часі, визначення типів випадіння, порівняльний аналіз стану шкіри голови та автоматичний кількісний аналіз за допомогою штучного інтелекту. Режим попереднього огляду – це простий режим перегляду, який дозволяє швидко провести базову діагностику для нових і постійних пацієнтів та оцінити загальний стан шкіри голови. Можна вибрати один з доступних рівнів збільшення залежно від клінічної ситуації. Є можливість аналізувати результати і порівнювати їх з бібліотекою порівняльних випадків. При цьому зображення не обов'язково зберігати. Десятикратне збільшення використовується для оцінки загального стану шкіри голови та волосся, також для спостереження за проявами випадіння волосся та моніторингу відновлення після лікування. Природнє світло на п'ятдесятикратному збільшенні дозволяє нам оцінити роговий шар епідермісу, товщину, лущення, гіперкератоз. П'ятдесятикратна перехресна поляризація дозволяє оцінити чутливість шкіри голови, еритему та судинні зміни. Ультрафіолетове світло на п'ятдесятикратному збільшенні дозволяє оцінити секрецію порфіринів на шкірі голови, активність бактерій, яка пов'язана з себореєю та запальними процесами. Стократне збільшення. Які можливості дає нам ця функція? При природньому світлі ми можемо оцінити тип шкіри голови – суха, жирна чи комбінована.
Перехресна поляризація дозволить оцінити запальні зміни шкіри голови, еритему, подразнення або локальні ураження. При ультрафіолетовому опроміненні на стократному збільшенні ми будемо бачити травматичні ураження шкіри голови, садини, мікропошкодження або кірки. Що стосується двохсоткратного збільшення та його характеристик. При природньому освітленні ми можемо отримати зображення поверхневих волосяних фолікулів, його форми, щільності та структури гирла. При перехресній поляризації ми можемо оцінити капіляри та мікросудини. В режимі випадіння волосся за допомогою десятикратного збільшення ми можемо оцінити кількість волосся у зоні випадіння, товщину та стан волосся. Для проведення діагностики нам необхідно створити карту пацієнта. Зробити це досить легко. На екрані ми вводимо дані пацієнта, ім'я та прізвище, стать, вік та номер телефону і створюємо карту, яка зберігається в базі даних, і в подальшому ми можемо порівнювати з сеансами, з якого ми розпочинали лікування, продовжували лікування, чи ефективне воно і як працюють наші методики. Огляд при алопеції, режим діагностики випадіння волосся. Ми використовуємо десятикратне збільшення при поляризованому світлі. Під час зйомки ми можемо регулювати яскравість за допомогою повзунка на екрані, який за замовчуванням встановлений на середньому рівні. На мою думку, вишенькою на торті даного трихоскопа являється комплексний звітний аналіз. Штучний інтелект формує персоналізовані рекомендації щодо догляду з можливості коригування лікаря. Звіт містить ключові блоки – якісний та кількісні показники. Алгоритми штучного інтелекту аналізують товщину, густоту волосся, кількість волосяних фолікулів та стан шкіри. Точний кількісний аналіз стану волосся. У цьому режимі алгоритми штучного інтелекту автоматично визначають загальну кількість волосся, кількість волосся у фолікулярних юнітах та їхню товщину. Всі дані формуються та відмічаються автоматично. За потребою ми можемо скоригувати позначення, якщо якась волосина була некоректно промаркована. Аналіз виконується окремо для кожної зони голови. На правій панелі екрана відображаються зведені показники, такі як загальна кількість волосся, середній діаметр волосини, кількість фолікулярних юнітів, розподіл юнітів за кількістю волосин у ньому. В режимі аналіз випадіння волосся доступний порівняльний аналіз. Це дозволяє співставити типи випадіння волосся до та після лікування, відстежувати прогрес та динаміку змін. За потреби можна залишити позначку за допомогою інструментів – кисть, лінія, стрілка, прямокутник або коло. Також режим аналізу випадіння волосся дозволяє отримати детальну статистику та візуалізацію у вигляді діаграм.
Дані формуються окремо для кожної зони голови, відображається кількість волосся, волосяних фолікулів та їх розподіл за товщиною. Кількісне порівняння даних при аналізі випадіння волосся дозволяє використовувати аналіз змін кількості волосся та волосяних фолікулів у зони алопеції. Позитивне значення різниці свідчить про динаміку збільшення кількості волосся після проведеного догляду чи лікування. Є можливість порівнювати результати між будь-якими знімками, зробленими для одного пацієнта на різних прийомах, що дозволяє відстежувати динаміку до та після. У звіті внизу сторінки є спеціально відведений розділ, де можна залишити рекомендації чи призначення для пацієнта. Усі внесені дані автоматично зберігаються та додаються до комплексного звіту. І головне, для зручності як лікаря, так і пацієнта доступне формування та вивантаження звіту у форматі пі ді еф або отримання онлайн-версії за кю ар-кодом. Ми переходимо до режиму, який має назву «Діагностика шкіри голови». За допомогою цього режиму ми можемо оцінити стан, зміни, патологію різних структур шкіри голови та волосся за допомогою п'ятдесятикратного, стократного та двохсоткратного збільшення. П'ятдесятикратне збільшення. Три різні типи освітлення дозволяють нам оцінити різні структури та їх зміни. При природньому освітленні ми можемо оцінити роговий шар епідермісу, лупу чи пошкодження. При поляризованому світлі ми можемо оцінити чутливість, почервоніння та телеангіектазії. При ультрафіолетовому світлі ми оцінюємо порфірини та бактеріальну активність. Стократне збільшення. Три різних режима світла ми можемо оцінити за допомогою природнього світла сальні залози та стан шкіри, нормальна, суха чи жирна шкіра. При поляризованому світлі ми можемо оцінити запалення, почервоніння або акне, та в режимі ультрафіолетового світла ми можемо оцінити травми, пошкодження, пустули чи кров'яні кірки. Двохсоткратне збільшення. В цьому режимі ми маємо два типи освітлення. При природньому освітленні ми можемо оцінити волосяні фолікули, їхній стан та ушкодження. При поляризованому світлі ми оцінюємо судини, телеангіектазії. Робота штучного інтелекту в режимі діагностики шкіри голови при п'ятдесятикратному збільшенні. На основі новітніх алгоритмів штучного інтелекту здійснюється точна цифрова оцінка медичного рівня показників. Алгоритми глибинного навчання дозволяють визначити та кількісно оцінювати ступінь жирності, рівень чутливості, кількість порфиринів у глибоких та поверхневих шарах шкіри голови, текстуру шкіри та колір шкіри.
Результати подаються у вигляді числових параметрів для об'єктивного аналізу. В режимі діагностики сивого волосся ми використовуємо п'ятдесятикратне збільшення. За допомогою діаграми розподілу визначається кількість сивого волосся, доступне відстеження динаміки у звіті та проведення порівняльного аналізу знімків. Однією з ключових переваг та фішкою нового трихоскопу являється бібліотека порівнянь. І це дозволяє нам порівняти дані пацієнта з бібліотекою клінічних кейсів та швидко ідентифікувати проблеми, такі як лупа, сухість, почервоніння, запальні зміни, порушення стану фолікулів тощо. Результати відображаються у зручному візуальному форматі, де на екрані ми бачимо два зображення нашого пацієнта і з бази клінічних кейсів. Давайте наглядно подивимося, що таке бібліотека порівнянь. При п'ятдесятикратному збільшенні природньому освітленні ми аналізуємо стан рогового шару шляхом порівняння з бібліотекою клінічних випадків. В бібліотеці є зображення норми рогового шару, зображення різних типів лупи та різного ступеню пошкодження. При оцінці чутливості шкіри голови на п'ятдесятикратному збільшенні перехресно поляризоване світло дає змогу оцінити ознаки підвищеної чутливості шкіри голови, пов'язані з мікросудинним ураженням, такі як телеангіоектазії та почервоніння шкіри голови. При п'ятдесятикратному збільшенні за допомогою ультрафіолетового світла ми можемо оцінити секрецію сальних залоз та розмноження бактерій на поверхні шкіри голови. Порівняння з бібліотекою клінічних випадків дозволяє проаналізувати ступінь вираженості порфіринів і визначити рівень бактеріальної активності, що впливає на розвиток себорейних та запальних станів шкіри голови. Переходимо до стократного збільшення. За допомогою природного освітлення ми визначаємо тип шкіри голови. Аналіз проводиться шляхом порівняння з бібліотекою клінічних випадків, що дозволяє віднести шкіру до одного з категорій: нормальний тип шкіри, жирна шкіра або суха шкіра. При стократному збільшенні за допомогою поляризованого світла візуалізуються ознаки запалення шкіри голови, почервоніння, висипи, акне, викликані дисбалансом мікробіому та надмірним ростом грибкових культур. Аналіз проводиться шляхом порівняння з бібліотекою випадків для визначення типів запального процесу. При стократному збільшенні за допомогою ультрафіолетового світла ми можемо оцінити тип пошкодження шкіри голови. Наприклад, тип із кров'яною кіркою, тип з пустулами та травматичний тип.
Переходимо до двохсоткратного збільшення. За допомогою природнього світла ми можемо оцінити стан та якість волосся у зоні виходу окремого фолікула. Дозволяє оцінити основні проблеми шкіри голови шляхом порівняння з бібліотекою клінічних випадків, наприклад, здорові фолікули, пошкоджені фолікули та помірно пошкоджені фолікули. Двохсоткратне збільшення в режимі поляризації дозволяє оцінити ступінь телеангіектазії – легкий, помірний та виражений. Як у бібліотеку клінічних випадків додати власний приклад? На головному екрані обираємо віджет налаштування аккаунту. Далі пункт «Бібліотека випадків». З правого боку напроти «Бібліотека випадків» відображається перелік варіантів збільшення – десятикратне, п'ятдесятикратне, стократне та двохсоткратне. Кожен варіант збільшення є окремим розділом. Кожен розділ відповідає режимам діагностики та оцінці і містить підрозділи з прикладами зображень, які відповідають можливим станам. Десятикратне збільшення – розділ випадіння волосся. Зображення поділяється на категорії норма, легке випадіння, сильне випадіння. П'ятдесятикратне збільшення – жирність, колір шкіри, текстура, чутливість, лупа, порфірин. Стократне збільшення – текстура, запальний стан, травматичний стан. Та двохсоткратне збільшення – волосяний фолікул, почервоніння, подразнення. У кожен розділ можна додати фото, натиснувши на піктограму «Завантаження зображень». Фотографії можна завантажити з флешки або з пам'яті планшета, якщо знімки були збережені заздалегідь. Кожне зображення бажано підписати, щоб у майбутньому було зрозуміло стан або особливості даного випадку. Покроково натискаємо на піктограму «Завантаження зображень», вводимо назву випадку, завантажуємо потрібне зображення, натискаємо «Зберегти зараз». Для конкретного порівняння бажано, щоб знімки відповідали вказаному збільшенню у розділі та мали роздільну здатність дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на тисячу дев'ятсот сорок чотири пікселі. Збережені зображення будуть доступні у розділі «Порівняти» у режимі попереднього перегляду.